Розберемо, коли та як краще садити цибулини квітів разом з вами. Ми відібрали найактуальнішу та корисну інформацію для вашої зручності, тому залишайтесь з нами. Посадку крокусів проводять за 2-3 тижні до настання заморозків. Глибина посадки цибулини 5-7 см. У всьому іншому їхній догляд не відрізняється від правил посадки інших цибулинних рослин. Після цвітіння залишайте листя, щоб воно могло природним чином відмерти, забезпечуючи живлення цибулинам. Полив помірний, особливо важливо уникати застою води. В нашому асортименті два крокуси. Крокус Blue Ocean. Крокус прекрасно виглядає на газонах, де його листя росте до першого скошування. Сорт відрізняється великими квітками діаметром близько 4-5 см. Стебла цього сорту досягають висоти 10-15 см, що робить його ідеальним для низькорослих квіткових клумб. Крокус Жанна Дарк. Це вишуканий сорт, який відрізняється чисто білими квітками та раннім цвітінням. Великі білосніжні квіти діаметром близько 4-5 см. Стебла досягають висоти 10-15 см, що робить цей сорт ідеальним для низькорослих квіткових композицій, а також бордюрів, альпійських гірок. Осінь прекрасно підходить для висадки цибулинних квітів. Потрібно тільки серйозно підійти до підготовчих робіт і помістити цибулини в ґрунт у відповідності з нашими рекомендаціями. До речі, рекомендації по посадці тюльпанів та які сорти у нас є, ви можете переглянути на нашому каналі. Всі сорти, які ми перечислили в відео, ви можете придбати на нашому сайті. Посилання ви можете знайти в описі. Всі цибулині вирощені в Нідерландах, але ідеально адаптовані під клімат України. Яскравої вам весни, а ми в цьому допоможемо! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!